Щоб ви краще уявляли, що саме відбувається нині на планеті, дозвольте мені нагадати, в чому полягає суть цих процесів. Атмосфера Землі є надзвичайно складною динамічною системою, в якій відбувається постійне накопичення, перетворення та вивільнення енергії шляхом різних фізичних механізмів. Спостережуване протягом останніх десятиліть збільшення кількості екстремальних погодних явищ вказує на фундаментальні зрушення в енергетичному балансі атмосфери. Вона практично перестала віддавати енергію і тепер тільки накопичує її. Енергетичні процеси в атмосфері являють собою складну систему взаємопов'язаних фізичних, геологічних та електромагнітних явищ. Наразі під час 12-тисячолітнього циклу катастроф відбувається експоненційне накопичення в атмосфері Землі різних типів енергії через численні механізми. Тригером є зовнішній космічний вплив на внутрішнє ядро Землі, що запускає каскад енергетичних процесів в усіх оболонках планети. Ядро, нагріте зовнішнім космічним впливом, вивільняє колосальні обсяги теплової енергії, що призводить до плавлення мантії, яка в свою чергу передає тепло земній корі. Крім того, нестабільність ядра спричиняє зміни швидкості обертання Землі. Водночас зміни в ядрі генерують електромагнітні збурення, що поширюються по всій планеті та впливають на іоносферу. Ці збурення магнітного поля породжують додаткову кінетичну енергію у вигляді змін атмосферної циркуляції. Простіше кажучи, коли починаються збурення магнітного поля Землі, це впливає на рух і поведінку частинок у верхній атмосфері. Ці зміни передаються далі, у нижні шари, де формується погода, і де вони можуть посилювати вітри, впливати на утворення циклонів та навіть змінювати звичні кліматичні патерни.